Вітаю вас, тринадцята у Києві і час новин далі до вашої уваги. Знову атака по Одесі. Росіяни били по місту балістичними ракетами. чотирнадцять людей постраждали, одного чоловіка ушпиталили, у нього стан середньої тяжкості. Окупанти поцілили також по складах нової пошти. На місці зайнялася сильна пожежа. Незначних руйнувань зазнали будівлі неподалік. Вибуховою хвилею повибивало шибки. Чому під ударом вкотре опиняється Одеса? Дивимося у сюжеті Марти Шикули.
Спокійний вечір в Одесі знову перетворюється на жахіття. Тривожна сирена, терміново в укриття, кілька хвилин і сильні вибухи. Третій день поспіль росіяни атакують Одесу балістичними ракетами. На цей раз поцілили в депо та склади нової пошти. На місці зайнялася сильна пожежа. Полум'я, яке охопило велетенське приміщення, було видно звідусіль. Десятки спецмашин та близько сотні рятувальників прибули на місце прильоту. Загиблих немає. На момент удару на зміні були вісімнадцятеро людей, які встигли сховатися.
Противник продовжує терористичні обстріли мирної Одещини, використовуючи для цього всі наявні сили і засоби, які є у противника. Наразі, станом на сьогоднішній ранок, ворог використав дві балістичні ракети типу «Іскандер-М» та ще два безпілотні літальні апарати, ударники типу «Шахед». Нам вдалося ліквідувати ці два безпілотники, однак ракети уразили густонаселені райони міста, внаслідок чого була пошкоджена цивільна інфраструктура.
Наслідки ворожого удару рятувальники ліквідовували від вечора до ранку. Ось такий вигляд зараз має складське приміщення нової пошти. Балістика вщент зруйнувала будівлю, згоріло усе, димить досі.
Не понимаю, какой, какой резон был сюда стрелять.
За попередніми даними, постраждали близько дев'яти сотень відправлень, повідомив співвласник нової пошти.
Оцінну вартість усіх посилок, які були знищені внаслідок удару, буде компенсовано клієнтам в повному обсязі. Завтра зв'яжемось з усіма отримувачами. Посилки, які були в дорозі, перенаправлені на відділення номер три Нової пошти в Одесі.
Незначних руйнувань зазнали будівлі, що неподалік. Вибуховою хвилею повибивало вікна. чотирнадцятеро людей постраждали, одного чоловіка ушпиталили в стані середньої тяжкості. Під ворожими атаками Одеса третій день поспіль. Ворог стріляє балістикою, яка до міста летить лічені хвилини і спричиняє сильні руйнування.
Звісно, що ворог намагається максимально знищити соціальну інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру міста Одеси, і саме тому система наполегливо працює в цьому напрямку. Ворог зрозумів, що тактика масованого застосування дронів не є такою ефективною. Українські оператори зокрема мобільних вогневих груп, спроможні нищити ті самі дрони, навіть незважаючи на те, що ворог намагається використовувати різні варіанти застосування тих самих атак дронів. Тим не менш, ворог прагне досягти результату, тому готовий використовувати зброю ракетну, яку має ну, в дещо обмежених кількостях, але тим не менш, за рахунок поєднання різних типів ракет він намагається нашу систему протиповітряної оборони прочавити. Ворог буквально розстрілює цивільне населення Одеси, обираючи для цієї надзвичайно руйнівну зброю балістичні ракети з касетним типом боєприпасів.
Гатити іскандерами по місту росіяни розпочали від понеділка. Тоді через удар загинули п'ятеро людей. Понад два десятки постраждали, госпіталізували. Половина з них у тяжкому стані, зокрема і діти. Тоді по Одесі прилетів іскандер з касетним начинням. У вівторок ракетами окупанти вдарили знову. Загинуло троє людей. У житлових будинках вибиті вікна і двері. Руйнувань зазнало представництво Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Марта Шакула, П'ятий канал.
Чотири людини загинули на Харківщині, п'ятнадцятеро постраждали. За даними обласної військової адміністрації, росіяни скинули авіабомби на Богодухівський район. Понівечили приміщення банку, адмінбудівлі, помешкання і понад двадцять машин. У Харкові потрощені майже півтора десятки осель. Російська армія вбила чотирьох мешканців Донеччини, восьмеро поранені. Повідомив про це голова військової адміністрації Вадим Філашкін. вісімнадцять разів протягом доби ворог гатив по населених пунктах області. Під вогнем опинились Мар'їнська, Гродівська та Гірнико-Курахівська громади. В останній пошкодили багатоповерхівку і двадцять п'ять приватних будинків. Зазнали обстрілів і громади Краматорського району. Там пошкодили лінію електропередачі, більш як десять домівок та три багатоповерхівки. Від удару окупантів у Часовоярській громаді понівечено майже десять приватних будинків і промислова будівля. В Торецьку пошкоджено об'єкт інфраструктури. Нікопольський район також був під ударами росіян. Як інформує Дніпропетровська обласна військова адміністрація, ворог майже десять разів атакував дронами камікадзе, тричі гатили з важкої артилерії і поцілили по двоповерховому будинку, адмінбудівлі та агропідприємству. Окупанти використовують дрони камікадзе над ядерними реакторами Запорізької атомної електростанції. Повідомляє про це Головне управління розвідки Міноборони України. Розвідники мають відео із камер ворожого безпілотника. Маркування підтверджує постачальника – це Міністерство оборони Росії. Траєкторія польоту російського дрона пролягає над енергоблоками ЗАЕС. Ворог запускає ударні безпілотники в бік Нікопольської та Марганецької громад.
Раніше в ГУРі повідомляли, що окупанти обладнали пускові майданчики для своїх дронів біля шостого реактора ЗАЕС. Ще від торішнього літа окупанти використовують територію найбільшої в Європі атомної електростанції для тренувань пілотів еф пі ві-дронів. Нагадаю, що про атаку начебто невідомими дронами на ЗАЕС ще місяць тому повідомляли в МАГАТЕ. За їх даними, тоді безпілотник пошкодив обладнання для спостереження і зв'язку та обгоріла верхня частина купола шостого енергоблоку. Дрони також вибухали біля навчального центру персоналу і поблизу цеху з виробництва азоту та кисню.
Насправді дрони з території ЗАЕС запускають росіяни. Вони користуються тим, що у півторакілометровій зоні довкола ЗАЕС вести вогонь у відповідь зе ес у заборонено. Пускові майданчики знаходяться біля шостого реактора станції та біля навчально-тренувального центру персоналу. Також для цього використовують територію ставка охолоджувача ЗАЕС. Цей майданчик зручний з кількох причин. По-перше, охолоджувач розташований біля Дніпра. Щоб атакувати Нікопольську громаду, дронам треба подолати менш ніж п'ять кілометрів. По-друге, поруч зі ставком є ліс, звідки оператори дронів можуть працювати, залишаючись непоміченими.
Вибухи, пожежа, паніка на Росії все стабільно. І цієї ночі безпілотники знову атакували шість областей країни-агресорки. Міноборони ворога повідомило, що дрони буцімто були збиті, але водночас росіяни скаржаться, що безпілотники пошкодили об'єкти енергетики. Зокрема, під вогнем був Афіпський нафтопереробний завод, куди дрони прилітали і раніше. Ганна Рибалка розкаже про це більше.
Ніч з вибухами на Росії бавовна завітала в Ростовську, Орловську, Смоленську, Брянську, Курську області Ерефії та в Краснодарський край. Росіяни перелякано визирали з вікон і фільмували нічні краєвиди. На Орловщині місцевий ставленик Путіна повідомив пошкоджені енергетичні об'єкти.
Не долетел.
Російські телеграм-канали пишуть про атаку на Афіпський нафтопереробний завод. Це Краснодарський край. За словами місцевих жителів, три вибухи пролунали близько третьої ночі і розповіли про яскраві спалахи з боку ен пе зе. Афіпський нафтопереробний завод вже атакували щонайменше тричі. Навесні дві тисячі двадцять третього, восени дві тисячі двадцять третього та в лютому цьогоріч. Тоді в ес бе у заявляли, цей об'єкт – важлива ціль, адже лише за минулий рік там виготовили понад сім мільйонів тонн авіаційного пального. Його використовували для ворожої авіації, яка щодня атакує Україну. Унаслідок спецоперації повідомлялося про ураження кількох нових установок заводу, на яких переробляли пальне. Водночас ставленик Путіна в Орловській області Ерефії повідомив, регіон частково знеструмлений. А на території Глазунівського та Свердловського районів внаслідок збиття дронів пошкоджені об'єкти енергетичної інфраструктури.
А в прикордонній з Україною Курській області через удар безпілотника росіяни сиділи в темряві.
Якщо казати про удари по російських ен пе зе, то так, вони є ефективними і їх, як на мене, потрібно продовжувати. Ці удари, вони вже призвели до випадання ось цих самих обсягів приблизно двадцять вісім мільйонів тонн. Крім того, ускладнилася <clears throat> логістика. Крім того, постраждали російські нафтобази вздовж лінії фронту.
У Міннападу країни-агресорки прозвітували, нібито перехопили і збили дванадцять дронів літакового типу. З боку України про причетність до нальоту дронів офіційних коментарів не лунало. Як відомо, у середу палав нафтопереробний завод у Рязані. Українські ЗМІ з посиланням на власні джерела повідомляли, це результат спецоперації Головного управління розвідки. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Керченського мосту не стане. Дописи з таким натяком опублікував у себе на сторінці в соцмережі Сергій Кислиця, постійний представник України при Організації Об'єднаних Націй. На зображенні шість головних архітектурних типів мостів у двадцять четвертому році. П'ять із них ілюструють конструкції різного рівня складності, а от останнє зображення порожнє, а назва мосту промовиста – Керченський. п'ятнадцятого-шістнадцятого червня відбудеться перший саміт миру для України. Повідомляє про це Офіс президента. Відбудеться він у Швейцарії, в Бюргенштоці. Саміт розпочне майбутній мирний процес. Організували його завдяки спільним зусиллям української і швейцарської сторін. В ньому візьмуть участь лідери країн та голови урядів з усіх континентів. Саміт присвячений розробці рамок для досягнення справедливого і тривалого миру в Україні. На переконання президента Володимира Зеленського, в цій зустрічі зацікавлені всі країни світу, які поважають міжнародне право.
Я переконаний, що кожна миролюбна країна зацікавлена взяти участь у саміті, адже він має важливе значення не лише для України. Йдеться про глобальну роль кожної країни, а також про справжню повагу до міжнародного права та мирного співіснування в усьому світі. Ці спільні правила, закріплені в статуті О О Н, захищають усі країни від нападу та насильства. Отже, наш спільний глобальний обов'язок – захищати їх реальними діями, а не лише словами. Саме про це йтиметься на першому саміті миру у Швейцарії.
Не вщухають протести у Грузії. Три дні поспіль активісти штурмують будівлю парламенту в Тбілісі. І три дні поспіль відбуваються сутички з поліцією. Маніфестації заливають водометами, перцевим газом, піною. Проросійська влада на поступки не йде, і закон про іноагентів пройшов друге читання в парламенті. Фінальне проведуть вже незабаром. Про події у Грузії розкаже Антон Кучеренко.
Одна димова шашка проти натовпу грузинів у протигазах. Тбілісі вже третій день поспіль кипить від протестів. І минула ніч стала однією з найзапекліших. Перша кров на проспекті Руставелі. І пролилась вона через постріли гумовими кулями. Загалом за ніч травмовані вісім активістів. Допомогу людям надають просто на вулиці. У декого інтоксикація та подразнення очей. Це наслідки застосування силовиками перцевого газу проти демонстрантів. Активісти вкотре взяли парламент в облогу. Всі виходи заблокували, намагалися продертися всередину, але на воротах чатував поліцейський водомет. Проросійська влада Грузії не відступає, ба більше провокує активістів. У столиці оголосили червоний рівень загрози. Безпекові заходи біля адмінбудівель посилили від опівночі.
Те, що відбувається зараз, це не просто гасло «ні російському закону», а логічний висновок «ні російському режиму». І це його кінець. Тепер наше завдання як суспільства – досягти цього із якомога меншими ризиками. Для цього нам потрібен консенсус, щоб кількість наших соратників лише зростала, а не зменшувалася. І щоб у нас вистачило мужності протриматися, доки цей режим не буде усунутий демократичним шляхом.
Активісти часу теж не гають. На вулицях Тбілісі почали лаштувати барикади, зносять гумові шини, металеву загорожу та сміттєві баки. Завершення протестів годі чекати. Влада Грузії налаштована рішуче. Ненависний закон про іноагентів, який спричинив колотнечу, грузинська мрія протягує у парламенті. Напередодні проєкт успішно пройшов друге читання. На черзі фінальне третє. Голосування мають розпочати за два тижні. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
В часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Побачимося з вами о п'ятнадцятій.